В ефірі спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. У Харкові завершився чемпіонат України з джиу-джитсу. Справжніми хедлайнерами на ньому виступили криворізькі спортсмени. Про їхній виступ дізнавайтеся з перших вуст. Початок квітня для вихованців Криворізької школи джиу-джитсу видався напрочуд вдалим. Як і зараз, вони проводили час на татамі, але не в рідному місті, а в Харкові. Перша столиця України приймала національний чемпіонат в категоріях вісім дев'ять, десять одинадцять і дванадцять чотирнадцять років.
Выезжало нас э, тридцать два человека, и мы привезли очень много медалей. В частности, у нас восемнадцать первых мест. И мы очень сильно пошли в отрыв э, от остальных областей, потому что после нас идет вторая область, которая набрала медалей, то у них всего восемь первых мест.
Чималенький відрив у медалях довів: Кривий Ріг в Україні займає лідируючі позиції в джиу-джитсу.
Опыт был такой большой у спортсменов, не только у наших, но и у других. Э, Одесса, Харьков, которые тоже очень сильные спортсмены. Но э, у нас даже внутри области большая конкуренция, поэтому, чтобы поехать на чемпионат Украины, они должны были занять первое, второе место на чемпионате области, потому что только два человека в одной весовой и возрастной могут представлять нашу область.
Самый сложный поединок, это который в конце был. Он э, э, сделал пронос и йоко гэри. Ну, это удар, и очень больно было, я отлетел, где-то перекрутился. И ему дали хансоку мате, это дисквалификацию.
Звісно ж, медалі та грамоти гріють душу молодим спортсменам, але зупинятися на досягнутому вони не збираються. В кожного з них є своя заповітна мрія, пов'язана з улюбленим видом спорту.
Я хочу стать чемпионом мира по джиу-джитсу.
Я э, хочу достичь еще раз поехать на Европу и победить.
Міжнародних чемпіонатів в найближчі місяці очікувати не варто, а от першості області та України з джиу-джитсу та дзюдо чекають на наших спортсменів в квітні і травні. П'ять медалей різного гатунку – такий здобуток криворізьких спортсменів на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств серед молоді. Деталі у сюжеті Ігоря Кононенка.
У Житомирі пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді. У складі збірної Дніпропетровської області на цих змаганнях виступали й одинадцять криворізьких спортсменів. Це представники трьох клубів «Ягуар», «Тайфун Файт» та «Барс». Найбільше нагород серед наших земляків вибороли бійці «Ягуара». У них на рахунку чотири медалі. Так, чемпіонське звання у Дмитра Тутомірова, який не мав суттєвих проблем з жодних зі своїх опонентів.
Я считаю, я выступил м, достаточно неплохо. У меня было два боя. Первый соперник был более легкий, м, я его забрал удушающим, а второй был более сложный, выше меня чуть-чуть ростом.
Эм, я достаточно неплохо с ним поработал, забрал его на руку, и мне отдали победу.
Друге місце у ягуарівця Артема Ковальова. Бронзу здобули Максим Алексєєв та Олег Страшко.
У меня был боец, хорошо боро- боролся. В первом у меня получилось, э, он э, выиграл по очкам, а во втором э, он э, тоже по очкам, но решение судьи отдало ему победу.
Ще одно срібло на рахунку барсівця Романа Добриніна. Загалом у загальнокомандному заліку збірна Дніпропетровської області посіла третє місце.
Только недавно, то есть город Кривой Рог начал как бы э, заниматься именно смешанными единоборствами М М А, поэтому собралась довольно-таки неплохая команда. Вот, э, ну, на сегодняшний момент э, выступили ребята достаточно неплохо. Будем, значит, стараться выступать лучше. Будем готовиться к следующим соревнованиям Борисполь.
Чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А серед дорослих пройде у Борисполі наприкінці квітня.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.